Inside your house
Killed my wife. He beat my wife.
Is he in there right now?
Yes,
Коли зловмисник увійшов у будинок Донни Вінгер у Спрінгфілді, штат Іллінойс, двоє людей втратило життя. Трагічний і безглуздий напад залишив дитину без матері, а чоловіка Марка Вінгера без коханої дружини. Тепер він буде сам виховувати їх доньку. Але те, що насправді сталося, з часом викриється. В цій історії настільки шокуючі повороти, що це не залишить суспільство у спокої. Донна Елен Браун народилася 10 листопада 1963 року у Флориді. Вона була красивою, розумною та успішною у своїй кар'єрі помічниці хірурга в операційній. Донна пішла на побачення з чорнявим, високим і харизматичним Марком Вінгером, інженером-ядерником, який мав бажання створення власної великої сім'ї. Дівчина одразу відчула, що він той самий. І вже в 1989 році вони одружилися в традиційній єврейській церемонії. Невдовзі після одруження Марк влаштувався на роботу у Спрінгфілді, штат Іллінойс, і пара переїхала до столиці, де Донна влаштувалася на роботу у шпиталь. Подружжя були ідеальною парою. Вони були успішними і мали великий будинок у гарному районі. Вони обоє хотіли мати дитину, але, на жаль, дізналися, що Донна не може мати дітей. Але в 1995 році в лікарні, де працювала Донна, дівчинка-підліток народила немовля і планувала залишити його там. Тому пара, недовго думаючи, прийняла рішення стати прийомними батьками для новонародженої. У червні 1995 року Донна і Марк удочерили дитину, яку назвали Бейлі Елізабет Вінгер. У серпні 1995 року Донна взяла дитину до Флориди, щоб відвідати своїх рідних. Після відпочинку вона найняла таксиста, щоб довести її та Бейлі з аеропорту додому. Але двогодинна поїздка була сповнена неприємних розмов та нестабільної поведінки таксиста Роджера Харрінгтона. Роджер народився в 1967 році, штат Іллінойс, і працював у транспортній компанії «Барт». В нього була історія домашнього насильства, а також психічні захворювання. Під час цієї поїздки Роджер налякав Донну тим, що розповідав про власні різні особистості та голоси, які наказували йому не слідкувати за дорогою. Та попри все Роджер довіз і висадив їх біля дому. Донна негайно розповіла чоловікові та родині про тривожний випадок. Марк був розлючений і поскаржився на транспортну компанію. Через скаргу Роджера Харрінгтона було звільнено.
Протягом наступного тижня Донна отримувала тривожні телефонні дзвінки від невідомого абонента, який мовчав в слухавку. Чоловік підозрював, що вони від колишнього таксиста. 29 серпня 1995 рік. Марк Вінгер зателефонував у службу 911.
Springfield Police.
Yes, help me.
What's the problem?
I just shot this man in my house.
He's inside your house right now?
He killed my wife. He beat my wife.
Is he in there right now?
Yes,
Does he have a gun?
her brains are everywhere.
Where's the man at?
He's laying on the floor.
Is he dead?
I don't know. He's making weird sounds.
Sir.
20, 20, 2305.
Sir, slow down. I can't understand you. Slow down. Is the man still in your house?
Yes, he's laying there on the floor with a bullet in his head.
Did you shoot him?
Yes, I shot him. He was killing my wife. Please, my baby's crying. My baby's crying. I gotta go.
Він був явно засмучений і в паніці. Він сказав, що щойно застрелив зловмисника, який вбивав його дружину. Коли поліція прибула на місце події, вони знайшли Донну в критичному стані. Її 7 разів ударили молотком по голові. Чоловік, якого поліція ідентифікувала як 27-річного Роджера Харрінгтона, лежав на землі поруч із Донною, також у критичному стані. Він отримав 2 вогнепальних поранення в голову. Їх обох терміново доставили до лікарні, але Роджер помер незабаром після прибуття в лікарню, а Донна померла через кілька хвилин, так і не прийшовши до тями. Поліція огородила будинок. Жодних слідів проникнення не було. Помітно засмучений Марк розповів поліції, що застрелив чоловіка, бо побачив, як той напав на його дружину. Марк сказав поліції, що він був у підвалі на біговій доріжці та почув звуки на горі, тож пішов подивитися. Він побачив, що їх прийомна донька Бейлі лежить на ліжку в головній спальні. Донни не було жодного сліду, і Марк почув нові звуки знизу. Він узяв пістолет із тумбочки в спальні та пішов до їдальні. За словами Марка, він побачив чоловіка, який замахнувся молотком на Донну в коридорі. Марк вистрелив у нього, і коли той спробував підвестися з землі, Марк вистрелив у нього вдруге. Поліція знайшла молоток, яким били Донну. Він був у крові. Молоток належав Донні та Марку. Також у будинку знайшли напівавтоматичний пістолет 45-го калібру. Цей пістолет належав Марку, і він підтвердив поліції, що саме з нього він стріляв у чоловіка. Марк запитав у поліції, чи знають вони, хто цей чоловік, який напав на його дружину. Вони не сказали йому імені, і Марк запитав їх, чи це не Роджер. І коли вони підтвердили, що це він, Марк сказав: Це чоловік, який переслідував мою дружину цього тижня. Поліція вважала, що Марку не слід пред'являти жодних звинувачень, оскільки він діяв у порядку самооборони, і вже через тиждень справу було закрито, оскільки вони вважали, що він уже достатньо постраждав. Марк здавався повністю спустошеним. Смерть Донни була надзвичайно важкою для її родини. Сім'я об'єдналась навколо Марка і підтримувала його та Бейлі. Вони навіть запропонували йому найняти няню, щоб полегшити догляд за його донькою. І Марк найняв Ребеку Сіміч. І хоча було важко спостерігати, як інша жінка піклується про їх онуку та Марка, вони були раді і зітхнули з полегшенням, коли побачили, що вона справді піклується про них. Через кілька місяців Ребекка дізналася, що вагітна від Марка, а чуть пізніше вони одружилися. І лише через рік після смерті Донни Марк продав їх будинок і припинив все спілкування з її родиною. Ребека офіційно удочерила маленьку Бейлі після того, як вийшла заміж за Марка. В них народилося ще двоє дітей на ім'я Мегі та Бен. Сімейство переїхало в новий будинок за містом. Жінка неодноразово хвалилася про Марка. Вона говорила, наскільки він чуйний чоловік, наскільки він турботливий, який він годувальник для неї та її дітей. Однак ідеальне спільне життя не було без конфліктів. Жінка відчула якусь напругу між нею та Деан Шульц. Деан була найближчою подругою покійної Донни. Марк спробував заспокоїти дружину і сказав, що Деан просто дуже важко переживає втрату близької подруги. Пізніше Марк Вінгер подав позов проти штат-компанії, в якій працював Роджер Гаррінгтон, у надії отримати грошову компенсацію від них. Але цей судовий процес відкрив нові докази, які змінили погляд на цю справу. Цей позов призвів до ще одного перегляду судово-медичних доказів, зібраних, щоб визначити, чи була компанія винна у смерті Донни. Це також призвело до того, що старий свідок висунув шокуючі звинувачення проти Марка Вінгера.
Це була Деан Шульц, та сама подруга Донни. Протягом 4 років Шульц зберігала таємницю, від якої її нудило. Те, що вона нарешті була готова сказати, змінило усе. Вона розповіла поліції, що між ними з Вінгером був роман, який почався за кілька місяців до смерті Донни і тривав якийсь час після. Вона також сказала, що Вінгер настільки сильно хотів закінчити шлюб, що навіть говорив про вбивство Донни. Він говорив, що було б легше, якби Донна померла, каже Шульц. Потім експерти переглянули судово-медичні докази. Полароїдні знімки, зроблені під час злочину, показали велику невідповідність. Тіло Роджера лежало на спині під кутом, який не відповідав тому, як Марк описав цю сцену. Зважаючи на те, як він упав, Роджер не міг напасти на Донну в той момент, коли його застрелили. Крім того, на Роджері не було жодної плями крові Донни, що було б несумісним із шаленими ударами молотком. Однак на одязі Марка в день вбивства були видимі плями крові. Поліція вперше запідозрила причетність Марка до вбивства дружини, але це не пояснювало, чому Роджер був у них вдома того дня. Приблизно в той же час цивільний позов, який Марк подав проти компанії, де працював Роджер, надав можливе пояснення. Компанія Bart Transportation найняла експерта з бризків крові, який провів детальний аналіз знімків і дав заключення, що саме Марк убив і Донну, і Роджера. Під час подальшого розслідування поліція знайшла ще більше викривальних доказів. Сусідка Роджера Гаррінгтона Сьюзен Колінз розповіла поліції, що вона чула, як її сусід домовився про зустріч з кимось у день своєї смерті, і поліція знайшла в його машині записку, написану на банківській квитанції. В записці було ім'я Марка, його адреса та час. Також сусідка розповіла поліції, що Роджер сказав їй, що він погодився зустрітися з Марком, щоб вирішити їх конфлікт, оскільки Марк поскаржився на нього після їх неприємної розмови під час поїздки з Донною. Він вийшов з дому о 15:30. Поліція вважала, що Марк попросив його зустрітися з ним у їх будинку о 16:30. І час, написаний на записці на квитанції Роджера, також був 16:30. Під час розгляду справи поліція опитала сусідку Вінгерів. Вона розповіла, що чула постріли того дня, але заявила, що інтервал між двома пострілами був приблизно 5 хвилин. Поліція переглянула виклик 911 і вказала, що Марк описав тільки один свій постріл.
Але ж в голові Роджера було дві кулі. Під час розмови ви можете чути, як чоловік стогне на задньому плані, перш ніж Марк поклав трубку, щоб ніби подбати про свою налякану дочку.
My wife! Please, my baby's crying. My baby's crying. I gotta go. I'll call you right back.
Поліції було цікаво, чи Марк поклав слухавку після того, як зрозумів, що Роджер ще живий, а потім зробив другий постріл, коли швидка вже була в дорозі. У 1999 році цивільну справу проти транспортної компанії було закрито на основі цієї нової інформації. Зараз Марк Вінгер був під підозрою громадськості та правоохоронних органів у вбивстві своєї дружини. Слідчим довелося побудувати вагомі докази, оскільки раніше вони визнавали Марка невинним у правопорушеннях. Це тривало до 2001 року за підтримки Деан Шульц. Жодних доказів не пов'язувало Деан зі злочином, тому прокурори погодилися надати їй імунітет для свідчень проти Марка Вінгера. У травні 2002 року Марк Вінгер нарешті постав перед судом за вбивство Донни Вінгер і Роджера Харрінгтона. Суд дізнався, що за 4 дні до вбивства, 25 серпня, Марк запитав свою колегу Кедніс Болдін, що станеться з його прийомною донькою, якщо Донна помре. Пізніше, того ж дня, Марк зателефонував Рею Даффі, президенту транспортної компанії, де працював Роджер, і поскаржився на поїздку Донни. Через кілька днів він знову зателефонував, щоб запитати повне ім'я водія, та чи міг би він обговорити це питання безпосередньо з ним. Деан Шульц засвідчила, що Марк Вінгер сказав їй про те, як він збирався заманити Роджера Харрінгтона в будинок, щоб підставити його. Докази судово-медичної експертизи показали, що чоловік Донни був поруч на момент, коли на неї напали. Швидше за все тому, що він і був нападником. На початку судового розгляду були представлені судово-медичні докази, з яких детективи висунули свою теорію звинувачення. Вона полягала в тому, що 29 серпня 1995 року Марк спланував зустріч із Гаррінгтоном, щоб здійснити свої наміри. Він зателефонував Роджеру, заманивши його додому, щоб ймовірно вирішити суперечку, яка коштувала Гаррінгтону роботи. Роджер з'явився в будинок Вінгерів і отримав перший постріл у голову від Марка Вінгера. Почувши постріли, Донна увійшла в кімнату, і Марк з усією жорстокістю накинувся на неї з молотком. Потім, коли справа була зроблена, він набрав 911, але під час цього дзвінка зрозумів, що Роджер все ще живий.
Він поклав слухавку і знову вистрелив у Роджера, а потім дочекався прибуття влади. Марк Вінгер наполягав на своїй невинності та дотримувався своєї героїчно-трагічної історії про напад Роджера на Донну. 29 травня 2002 року після 3 тижнів свідчень і 13 годин обговорення присяжні визнали Вінгера винним у вбивстві першого ступеня, в побитті його дружини Донни та смертельній стрілянині в Харрінгтона. Вінгер був визнаний винним і засуджений до довічного ув'язнення без права звільнення. Щоб справа нарешті дійшла до суду, знадобилося 6,5 років. Усіх 4 дітей друга дружина Ребекка виховувала сама, змінивши прізвище на Сіміч. Відтоді вона розлучилася з Марком Вінгером. Бейлі підтримує стосунки з родиною Донни. Бейлі, Ребека та інші діти дали інтерв'ю ABC у 2021 році, в якому вони описали спустошення, яке їм завдав Марк Вінгер. Незважаючи на все це, усі діти успішні молоді люди, які процвітають у цьому світі. З батьком вони не спілкуються. Але це не кінець. У 2006 році Марк Вінгер знову зіткнувся з кримінальною справою. Цього разу він намагався організувати вбивство за наймом у виправному центрі Понтіак. Він домагався вбивства Деан Шульц, а також ще одного друга, який відмовився сплатити його заставу. Вінгер був визнаний винним за цим звинуваченнями, і до його довічного ув'язнення було додано ще 35 років ув'язнення. Марк Вінгер помре за ґратами. Якби не жадібність Марка, який подав цивільний позов, можливо, справедливість так би і не була встановлена для Донни та Роджера. В 1995 році Марк діяв дуже розумно та переконливо. Проте докази, які він залишив, і його власна зарозумілість і привели його до відповідальності. Це випадок диявольського плану.